Я Вікторія, а це мій син Лук'ян. І тепер моє основне заняття – це бути мамою. Коли він народився, в нашій сім'ї стали приділяти більше уваги гігієні та догляду за шкірою. Десь на четвертому місяці під час купання я помітила на животику сина червоні плямки. До того ж він став тривожний, а ночі безсонними. Йому свербіло, він постійно плакав. Педіатриня порадила косметичні засоби Ліпікар. З гелем ми купали Лук'яна, а після ванни я йому мастила животик бальзамом. Вже десь за тиждень стан шкіри поліпшився. Дуже важливо вчасно звернутися до педіатра та дотримуватися рекомендацій. Нині шкіра Лук'яна в нормі, син став спокійний, і я зітхнула з полегшенням. Я розповіла свою історію, щоб надихнути інших піклуватися про свою шкіру та шкіру близьких, адже це поліпшує наше життя.